Молодих офіцерів загартовують до бойових дій. Для випускників лейтенантів проводять польові збори, на яких вони відпрацьовують певну програму.
Основні предмети навчання – це тактична, вогнева, інженерна, зв'язок, військово-медична підготовка. Тобто наступний тиждень планується підготовка лейтенантів за фаховою підготовкою, тут безпосередньо прийняття участі в навчаннях.
Такі заняття з молодими офіцерами проходять другий рік поспіль. Тренування проводять досвідчені командири рот, взводів та їхні старшини. Всі інструктори брали участь у бойових діях на Сході, уміють ефективно застосовувати десятки видів зброї. Отримані знання передають молодшим колегам.
Для нас саме головне, щоб ці люди вдосконало знали свою зброю, вміли досконало з неї стріляти, користуватися нею і також уражати того чи певного противника.
Аби навчити особовий склад діяти в бою, а за необхідності виконувати обов'язки командира, інструктор має бездоганно знати кожну бойову одиницю свого підрозділу.
Зараз такий період, що потрібно офіцерам розвиватись в будь-якому напрямку, тому це дуже корисно для всіх офіцерів, молодих лейтенантів. Сьогодні я вперше в житті стріляв з гранатомета, це мені дуже сподобалось. І надіюсь передати свій опит майбутньому своєму підлеглому особовому складу.
Мар'яна Маркевич, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.